Друзі, вітаю! Так, а що це в мене таке? Ключики від трьохкімнатної квартири. Маємо на продаж трьохкімнатну квартиру, яка знаходиться на Замості, на другому зручному поверсі трьохповерхового цегляного будинку. Загальна площа квартири п'ятдесят сім квадратних метрів. Квартира не кутова. Квартира йде повністю під ремонт. На сьогодні замінені в ній вікна. Також до квартири додається сарай двадцять квадратних метрів, також з цегли. В сараї є яма. Попередні господарі використовували яму як погріб. Поруч абсолютно вся інфраструктура потрібна для життя. Школа, садочок, коледж, аптеки, маркети. Одна хвилина, люди, і ви на зупинці. Три хвилини, і ви в мега-епіцентрі. П'ять хвилин, і ви на вокзалі залізничному. Представляєте?